Після того, як ви почули Слово Боже, ви маєте вибір. Ви можете почути Слово Боже і сказати: «Я все це не вірю».
Так, вірно.
І пташка або що ще просто взяло і з'їло ваше насіння.
Так. Так.
Ваше невір'я з'їло ваше насіння.
Починаючи це дослідження процвітання, давайте прочитаємо базове місце писання, на якому воно засновується. Улюблений, молю, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя. Закони, які керують процвітанням, ніколи не змінювались, бо істина Слова Божого незмінна. Дізнайтесь істину щодо процвітання, яким Бог призначив йому бути. Це послання залишилось тим самим. Бог хоче, щоб ви жили успішним життям. Коли ви даєте радісно і щедро, Бог зробить так, щоб до вас приходило всяке благословення. Він хоче, щоб ви могли давати іншим, допомагати сповнювати їхні потреби. Саме так діє Божа система. По-перше, справжнє процвітання – це здатність використовувати силу Божу, щоб сповнювати потреби людства у кожній сфері життя – у дусі, душі, тілі, фінансово і соціально. Дізнайтесь істину щодо процвітання.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Це буде чудово. Мені хочеться якнайшвидше розпочати її. Я проходжу повторний курс процвітання.
Так воно і є.
Алілуя!
Так.
Так і є. Це буде чудово.
Глорія, так добре бути з вами на цих передачах. Мені подобається слухати вас і слухати ваші коментарі про ті речі, яким ви всі ці роки навчали тіло Христа.
Хвала Богу.
І ми справді вдячні за це. Ми вдячні Кеннету і Глорії Коупленд за все, що вони зробили, за все, чому вони навчали і досі навчають і дають тілу Христа.
Хвала Богу. Дуже дякую. Хвала Богу.
І це наша 342-га передача, присвячена процвітанню.
300.
Ми з Глорією записуємо ці передачі вже не один рік. І всі тези того, про що ми навчаємо, досяжні для вас абсолютно безкоштовно. Просто заходьте на нашому сайті KCM.org.ua до розділу «Медіа».
Заходьте одразу до розділу медіа.
Так, заходьте одразу до розділу «Медіа», і там ви знайдете підрозділ «Тези». І там, Глорія, тези не лише цих передач, а й наших попередніх передач, присвячених процвітанню.
Хвала Богу. Знаєш що? У кожного, хто має доступ до Слова Божого, до вчення щодо процвітання, немає причин не процвітати.
Так. Так.
Хіба тільки такі люди не будуть робити те, що бачать у Писанні?
Так, вірно. І ми з вами все ближче і ближче до того, щоб записати цілий рік передач на тему процвітання. Я не знаю, можливо, варто об'єднати всі ці тези в одну окрему книгу.
Непогана ідея.
Нам слід поговорити про це.
Думаю, так ми і зробимо.
Отже, Глорія, ми говоримо про закони процвітання, і ми раніше насправді не говорили на цю тему.
Це стара пожовкла книга.
Це книга, яку брат Коупленд написав в 1974 році, 50 років тому. І сьогодні ці принципи такі ж важливі, а може й важливіші, ніж раніше, щоб ми могли ходити у тому процвітанні, яке має для нас Бог.
Так.
Це воля Божа. І це те, чому ви навчили мене багато років тому. Це воля Божа, щоб ми процвітали. У цьому нема жодного сумніву.
Так.
Це його бажання бачити свій народ вільним від боргів.
Таким воно було завжди з самого початку, з Еденського саду.
З Еденського саду, вірно?
Їм не потрібно було брати гроші в борг.
Так, не потрібно. Їм не потрібно було.
Там все було.
Їм не потрібно було брати кредит на той садок, щоб в них все вийшло.
Так. Правда?
Ні, Господь сказав їм: плодіться і розмножуйтесь. І ось це слово «розмножуйтесь» на івриті – це слово примноження.
Так, примноження.
Тому Бог сказав їм переживати примноження, плодитись, розмножуватись, наповнювати землю, володіти нею і панувати над нею.
Оце життя.
Оце життя. І те саме слово, яке Бог дав їм, створило прецедент для нас.
Так.
Тому нам слід плодитись і розмножуватись, переживати примноження і наповнювати землю. У книзі «Буття» говориться:
The scripture in Genesis talking about that, where it says replenish the earth.
«Наповнюйте землю». Наша місія знаходиться на цій території вже довгий час, вже більше 40 років.
You know, we've been out here a long time at this property, and I mean, 40 years almost.
Так.
І оглядаючи тут все, я бачив, що дещо вже потрібно відремонтувати, і я маю
And you know, you look around, there's things that need to be fixed, and I have a list.
Я не
перелік.
I've got a
сумніваюсь.
Я маю перелік десь на 2 сторінки всього, що тут потрібно відремонтувати і впорядкувати.
list of 2-page list of everything that needs to be fixed or renovated. So I use that scripture, replenish the earth.
Я використовую це місце писання: наповнюйте землю або оновлюйте і поповнюйте її запаси.
If it breaks down, fix it. If it's old, get rid of it.
Якщо щось ламається, відремонтуйте це, звільніться від цього, потрібно щось оновити,
If it needs to be renewed, get something else.
Я
купіть
We are
згідна.
щось нове.
standing on the replenishing scripture
Тому ми стоїмо на цьому місці
Алілуя.
to get
писання, яке говорить про оновлення і
Амінь.
everything done around here.
поповнення, щоб робити тут все, що потрібно зробити.
We've had some supernatural things take place.
І у нас тут відбувались деякі надприродні речі.
We have air conditioning units that were originally designed for 20 years and they've lasted 30.
У нас є кондиціонери, які були розраховані на 20 років роботи, але вони відпрацювали 30.
We are replacing them.
Ми замінюємо їх.
У нас цілі вантажівки всього. Цілі вантажівки покриття для даху чи ще
Так.
<laughs> We got a
чогось.
У нас вибухнула котельня, і нам довелося ремонтувати її.
truckload of, the boiler room blew up, so we had to fix the boiler room.
Але ми стоїмо на цих місцях писання, бо ви можете бути просто перевантажені тим, що ламається то одне, то інше.
But we stand on those scriptures because it can get overwhelming with this breaking down or that breaking down.
Наприклад, у нас було 50 кондиціонерів, які потрібно було замінити або відремонтувати.
The last count, we had over 50 air conditioning units that have to be either replaced or fixed.
Тому ми стоїмо на Слові Божому.
So we stand on the word, and it's getting done.
І ми впорядковуємо ці
Амінь.
So that's prosperity, and it's a good thing.
кондиціонери. Але це процвітання, і це добре.
It's a good thing that we know how to operate the laws of
Це добре, що ми знаємо, як приводити в дію закони
Так.
prosperity, because it could get worrisome.
процвітання. Інакше це може спричиняти тривогу.
І наше служіння віддає десятину.
Так, наше служіння віддає десятину.
Тому ми маємо права тих, хто віддає десятину.
Абсолютно вірно.
Ми віддаємо десятину як особисто, так і від
In the year
Вибачте, минулого року,
служіння.
of 2018, and we've talked about this before, that in the position that I have, CEO, I'm a field inspector.
і ми вже говорили про це раніше, я, будучи виконавчим директором місії, займаюсь перевіркою наших полів. Я оглядаю і перевіряю різні поля, у які сіє наша місія.
And I go around and I look at the various fields of the ministry that we sow into. We have our benevolent fund that we sow.
Ми маємо наш благодійний фонд, в який ми сіємо. Ми маємо канал «Перемога», на якому ми безкоштовно надаємо всім ефірний час.
We have the Believer's Voice of Victory Network that none of the broadcasters pay For the time.
Це дивовижно.
It's seed that is sown from this ministry.
Це насіння, яке ми сіємо від нашої місії.
We have the broadcast where all of the product that goes out from this broadcast, for instance, the Laws of Prosperity book is our offer this week.
У нас є передачі, на яких ми пропонуємо наші безкоштовні книги та наші видання. Те, що люди можуть отримати абсолютно безкоштовно. Це насіння.
It's going out absolutely free. It's a seed.
Це насіння. Ми маємо насіння, яке ми посіяли на авіацію,
We have aviation seed that we've sown. We have
Так.
насіння, яке ми сіяли на обладнання, це все поля.
equipment seed that those are all fields. And I've checked all of the fields like Joseph did.
І я перевіряв всі ці поля, як робив Йосип, і минулого року, Глорії, я підрахував загальну суму всього цього насіння.
And last year, Gloria, I did a total of how much all of that combined was. The value was
Загальну суму.
Їхню загальну суму.
almost $17 million
Майже 17 мільйонів доларів
За рік.
a year.
за рік.
Слава Богу. Це велике насіння.
Це велике насіння.
That's a lot of seed.
І прийде великий урожай.
And that's an abundant harvest that's coming. Yes.
Так, амінь.
І я кажу все це для того, що коли ви бачите те, що ми робимо і що відбувається, нам слід знати закони, які керують процвітанням, і вам також.
All that to say, with everything that we're doing and everything that's going on, we need to know the laws that govern prosperity, and so do you.
І не просто знати, вам необхідно чинити на
Yeah.
Вам слід чинити на їх підставі.
їх підставі.
Так.
Це не те, що відбувається автоматично. Вам
Right.
Так.
слід вірити в це так само, як ви вірите про процвітання.
Exactly.
Вірно.
Вам слід брати те, що говорить про це Слово Боже.
Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами.
Так. Недостатньо тільки слухати.
Вірно. Вам слід робити це.
Слухання ставить вас у таке становище.
Так, говоріть.
Слухання ставить вас у таке становище, коли ви можете почати приймати.
Слухання ставить вас у таке положення. Так.
Це ставить вас у таке становище.
Ставить вас у таке положення.
У цьому становищі ви можете або чинити за Словом Божим, або можете дозволити йому впасти при дорозі, і птахи просто склюють це насіння.
Так. Так. Там при дорозі, так.
Але нам не слід цього робити.
Тому слухання Слова Божого ставить вас у таке положення, щоб ви могли чинити за Словом Божим.
Так. Ви маєте вибір. Після того, як ви почули Слово Боже, ви маєте вибір.
Так. Це чудово, Глорія.
Ви можете почути Слово і сказати: «Я у все це не вірю.
Так. Вірно.
Я не вірю в це».
Так.
І пташка або ще щось просто взяли і з'їла ваше насіння.
Так.
Ваше невір'я з'їло ваше насіння. Або ж ви можете взяти його. Якщо ви берете його, починаєте говорити його і чинити за ним, і очікувати цього, все почне змінюватись.
Так. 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 Це чудово. Це чудово.
Так?
Отже, Глорія, ви бачите наше базове місце писання на горі сторінки 3 Йоанна 2. Улюблений, молю, щоб ти був здоровим і процвітав у всьому,
Був здоровим.
як процвітає душа твоя.
Це розкриває вам таємницю того, як ви процвітаєте і залишаєтесь здоровими.
Так.
Слово Боже.
Слово Боже.
Саме так ви це робите.
Так, вірно.
Саме так ви зціляєтесь і залишаєтесь зціленими.
Вірно.
Процвітаєте. Якщо ви не хочете цього робити, то ви можете залишитись у тому стані, в якому є.
Так, і я не хочу залишатись у тому стані, в якому я знаходжусь. Я хочу продовжувати зростати.
Я дуже вдячна, що ми не залишились у тому стані, в якому були.
Так. І ми вчора говорили на передачі про те, з чого ви з Кеннетом починали багато років тому в 1967 році.
Варили картоплю у кавоварці?
Варили картоплю у кавоварці, і я впевнений, що ви не робили цього останніми роками, чи не так?
Ні, останніми роками ні. Навіть останніми десятиліттями.
Говорячи на тему процвітання, давайте подивимось на пункт А. Визначення процвітання, Глорія, дуже цікаве. Грецькою слово «процвітати» означає допомагати в дорозі.
Допомагати в дорозі.
Допомагати в дорозі.
It means
Це те, що нам треба.
Воно означає успішна подорож.
Допомога дорогою до слави.
Так, допомога по дорозі до слави.
help on the road to glory.
Гаразд.
We're all on a road.
І ми всі в дорозі.
We're on the road of our lives, and to be prosperous is to have help along the way,
Ми у цій дорозі нашого життя, і щоб бути успішними, нам потрібна допомога в дорозі.
Так.
Що Господь подбає про вас.
that the Lord will take care of you. It reminds me, Gloria, of that
Так.
Це, Глорія, нагадує мені історію, яку розповідає Кеннет, коли ви з Кеннетом і з дітьми їхали до Оклахома-Сіті на зібрання.
story that Kenneth tells when you and Kenneth and the kids were driving through Oklahoma City. You were going to a meeting,
Я знаю цю історію.
І у вас не було достатньо грошей, щоб поїсти.
and you didn't have enough money to eat.
Джон сидів на задньому сидінні.
John's in the back seat.
Діти були голодні.
They're getting hungry.
Вони були голодні.
What do we?
Ми їхали тоді на старій
Yeah.
Так.
машині. Ми їхали вздовж цілого ряду місць, де продавали гамбургери, всюди були вивіски.
Yeah.
Так.
Їжа, їжа,
Food, food.
Їжа, їжа, їжа.
їжа.
And you're driving along, and all of a sudden, Kenneth sees.
Ви їхали повз них на машині, і раптом Кеннет бачить.
І у нас не було грошей, щоб зупинитися там.
Так, у вас не було грошей.
Там був Бургер Кінг чи щось подібне, але ми не мали грошей, щоб купити.
Так, так. І це було в кінці 60-х.
And this is late 60s, I think.
По-моєму, це відбувалось саме тоді.
Не знаю, думаю, що у кам'яному віці.
And all of a sudden, from that highway, and it's windy in Oklahoma,
Десь тоді. І раптом, прямо через дорогу, і в Оклахомі досить вітряно.
Так.
and Kenneth saw.
Кеннет побачив.
То була дорога по дві смуги руху в кожному напрямку, з відбійником посередині.
Yeah.
Так, так. І раптом ви побачили, як щось летить через дорогу.
And so this <laughs> thing comes flying across the road, and it was a $20 bill.
І то була купюра на $20.
Кеннет побачив її, я її не бачила.
Він побачив її.
$20 bill.
Ось купюра на $20, і вона зачепилася за відбійник на дорозі.
And it came up against the fence.
Її вітром притиснуло до того відбійника.
Вона була притиснута до того відбійника.
So he got out, peeled it off the fence.
І Кеннет розвернувся, вийшов з машини і відірвав від відбійника ту купюру.
Так. І там був Бургер Кінг чи якийсь ще заклад.
At the bull.
Забул.
Так, це був The Bull.
Забул.
Yeah.
Більші.
<laughs> The big
Великий.
Більші.
Там була реклама
yeah.
Так.
великих стейків з бика.
Yeah.
Так.
And you guys stopped.
І ви зупинились, і для мене це чудовий приклад процвітання.
And to me, perfect example of prosperity.
Це щось дивовижне.
Це процвітання, допомога в дорозі.
Help along the road.
Саме так все і сталося.
Це те, чого ви
It's what you needed.
Та купюра просто летіла через дорогу.
потребували.
Wow.
Кеннет побачив її, розвернувся, повернувся туди. І коли ми повернулись, вона була ніби приклеєна до того відбійника. І ми поїли. Ми витратили її на гамбургери.
Так, чудово.
And I remember a time we were in Arkansas one time.
І я пам'ятаю, як ми колись були в Арканзасі, ми взяли з собою дітей, це було багато років тому, і ми орендували водні мотоцикли.
We took and we rented jet skis, and we were on the lake, on the jet ski.
Ми катались на них на озері.
So we were coming in on that day, bringing in these jet skis, and Jeremy's up to his, probably almost up to his knees in the water.
І того дня, коли ми повертали ці водні мотоцикли, Джеремі був десь по коліна у воді, і він йшов зі своїм водним мотоциклом.
He's got his jet ski, and I remember watching him from across the lake, and he looked down, and he reached his hand into the water, and he pulled up a $20 bill.
І я пам'ятаю, як спостерігав за ним. Він подивився вниз, опустив руку у воду і дістав звідти 20-доларову купюру.
Це дивовижно.
Це було просто дивовижно побачити 20-доларову купюру, витягнуту з води.
20-доларова купюра витягнута з води.
Ми говоримо про процвітання, як про допомогу в дорозі або
Prosperity being help along the way or help along the journey.
Так.
допомогу у подорожі.
We had two cars up there.
Ми приїхали туди на двох машинах.
He had to drive back home.
Джеремі потрібно було повертатись додому.
He was in high school, got his license.
Він навчався в останніх класах школи і вже отримав права.
He had to drive back home because something was coming up, and we stayed.
І йому потрібно було їхати додому, бо в нього там були якісь справи, а ми залишились, і сталося наступне.
Well, what happened was he stopped in Texarkana to get gas because he needed gas for the car, and the credit card wouldn't work.
Він зупинився у Тексаркані, щоб заправитись, бо йому потрібно було заправити машину, і його кредитна картка не працювала.
Don't know what happened.
І я не знаю, що там сталося. І єдиними грішми, які він мав з собою, була та 20-доларова купюра, яку він дістав з озера.
And he didn't have any cash with him except the dollar bill that he pulled out of the lake, $20 bill.
І завдяки цій купюрі він зміг заправити машину, щоб доїхати додому.
And he was able to buy gas to get home with that $20 bill.
Хвала Богу.
All that to say, the definition of prosperity is help on the road.
Тому визначення процвітання – це допомога в дорозі.
Help on the road.
Допомога
Whatever you need,
Чого б ви не
дорогою.
He's got it for you.
потребували, Бог має це для вас.
Це чудово.
Help on the road.
Допомога в дорозі.
And it means
Чудово.
І це означає успішна подорож, щаслива поїздка конкретною дорогою.
a prosperous journey, a happy journey on a particular road.
Це означає бути на правильній сприятливій
It means to be on the right profitable path
Так.
дорозі, сприятливій дорозі, яка веде до справжнього успіху.
that leads to real success, and good fortune.
Процвітати означає бути успішним.
And to be prosperous means to be successful.
Господь хоче, щоб ми були успішними.
The Lord wants us to be successful.
Так.
To succeed.
Процвітати в досягненні.
Знаєте, коли ви зростаєте таким чином у
Yeah.
Так.
процвітанні, бо, Джордж, якби ви просто успадкували 5 мільярдів доларів, це було б чудово, але ви би не зросли і не розвивались.
Не розвивались.
І якщо ви втратите ці 5 мільярдів доларів, ви не будете знати, як їх знову отримати.
Так. Абсолютно вірно.
Я ніколи раніше цього не говорила. Це чудово.
Це справді чудово, Глорія, це справді чудово.
Ви не будете знати, як їх знову отримати. Але коли ви отримаєте їх, вірячи Богові, чинячи на підставі своєї віри, то ви знаєте, що це працюватиме і тоді, коли справа стосується вашого зцілення.
Так, так. Коли ви застосовуєте стосовно цього Слово Боже, так.
Це працюватиме,
Terry and I learned that
Ми з Террі зрозуміли це, коли вийшли з
коли справа стосується машини.
we got out of debt, and then we bought the house that we're in now, but it needed to be renovated.
боргів, і потім ми купили той дім, в якому ми зараз живемо, але його потрібно було відремонтувати. І я не усвідомлював, який об'єм ремонтних робіт чекав на нас.
Well, I didn't realize how much renovation we were going to do to it, 5 years worth.
Це зайняло у нас 5 років. Але ми платили за все готівкою.
But we paid cash all the way through.
До ремонту площа того дому була 324 квадратних метри, а після ремонту вже 720
And it went from a 3,600 square foot house to an 8,000 square foot house.
Я думаю, це було більше, ніж ремонт.
квадратних метрів.
And it really wasn't all, we attached roof lines, connected some roof lines.
Це справді було більше, ніж просто ремонт. Ми добудували дах і трохи збільшили дім.
We built out a little bit.
Цей дім колись належав вашій сестрі Місі, і там була арка, якою ви проїжджали.
The house that we were in used to belong to your sister, Missy, and it had the portico share you drove through the middle of it.
Ми все це з'єднали, трохи пересунули гараж і під'їзд до будинку, і в результаті у нас виявилось стільки місця, і там були стіни.
Well, we connected that. We shifted the garage. We moved the driveway, and all of a sudden we ended up with so much space, and there were walls in there.
Пам'ятаю, як ми стояли там і дивилися з будівельниками на ту стіну, і ми запитали, що там за цією стіною.
I remember one day we were standing there looking at the wall with the builder, and we said, well, what's behind here?
І ми взяли великий молоток і вдарили по цій стіні.
So we took a big mallet and
І там була кімната. Там була ціла кімната.
Кімната. Розумієте, коли справа стосується процвітання чи зцілення, вам слід опустити свою ногу у воду.
Так.
Вам слід зробити перший крок.
О, Глорія, це правда.
Перший крок – це вирішити, що ви будете робити.
Це правда.
Якби ви не прийняли цього рішення, то всі інші речі, ймовірно, не сталися б.
Так. Так.
Але саме так все влаштовано.
Це чудовий урок.
Так?
І навіть у цьому служінні, в якому ви рухаєтесь вже більше 50 років, ви ніколи не брали гроші в борг.
Так.
І ми зустрічалися з деякими серйозними викликами.
Будівлі, велика кількість працівників.
Будівельні проекти, так.
Розумієте, ці люди щомісяця хочуть отримувати зарплату.
Так, подумайте про це. Подумайте про це.
Це дивовижно. Чудова ідея.
І знаєте, якоїсь миті у нас накопичилась заборгованість у розмірі $1 мільйон. Потім я згадую, як у нас накопичилась заборгованість у розмірі 6 мільйонів доларів, але ми застосували закони процвітання.
Так, не здавайтесь, ви не можете здатися.
Так, це головне.
Чи йде мова про зцілення, про гроші, чи сім'ю, що б то не було, ви не можете здатися.
Так.
Вам слід продовжувати вірити Богу, продовжувати говорити правильні речі, робити правильні речі, і ви переможете.
Так. Так. Я хотів би звернути на це увагу, бо Кеннет звернув на це увагу у книзі «Закони процвітання».
На що?
Пункт Б. Процвітання не є чимось поганим. Дуже багато людей налаштовані проти нього.
Так. Це благословення?
Вони налаштовані проти того, щоб бути здатними процвітати, проти самого слова процвітати.
Ти чув старе прислів'я? Дуже відоме прислів'я.
Я знаю, про що ви говорите.
Відморозити собі вуха, щоб засмутити маму.
Так.
Не потрібно засмучувати маму, відморожувати собі вуха.
Це те, що вони роблять.
Але це те, що вони роблять.
І апостол Іоанн був тим, хто написав: «Улюблений, молюсь, щоб ти був здоровий і процвітав, як процвітає твоя душа».
Так?
І я записав тут, що коли Іоанн це писав, і це взято з книги, він був християнином вже довгий час, він був уже зрілим віруючим. Він був старійшиною у церкві. Тому він знав, про що говорив. Він ходив з Ісусом, спостерігав за ним протягом всього його служіння, і він був мудрий, зрілим старійшиною церкви,
And he said he'd walked with Jesus, watched him closely throughout his ministry. He was a wise, mature, respected elder of the church. When he
Так.
якого поважали.
wrote that we should prosper and be in health, and when he wrote verse 11 of 3 John, look at what verse 11 says.
Коли він написав, щоб ми були здоровими і процвітали, і коли він написав 11 вірш 3 Іоанна, подивіться, що говорить 11 вірш.
Гаразд, давай.
Beloved, follow not that which is evil, but that which is good.
Улюблений, наслідуй добро, а не зло.
У цьому ключ.
He that does good is of God.
Хто робить добро, той від Бога.
He that does evil has not seen God.
Хто робить зло, не бачив Бога.
So he's saying here, follow that which, do not follow that which is evil, follow that which is good.
Тобто Іоанн тут каже, не йди за тим, що є злом, а йди за тим, що є добром.
So if prosperity were
Так.
Тому, якби процвітання було злом, він би не сказав: улюблений, молюсь над усе,
evil, then he wouldn't have said, beloved, I wish above all things
Щоб ти процвітав.
щоб ти процвітав
І якби зцілення було злом, він би не сказав «і був здоровим».
і був здоровим.
Багато людей, хоча їх, схоже, зараз вже не так багато, бо вже не чують це так часто, але люди сперечаються з приводу того, що зцілення є волею Божою.
Так.
Ви ніколи не знаєте, чи хоче Бог вас зцілити, чи ні.
Вірно.
Це старий традиційний спосіб мислення.
Так. Так.
І те саме стосується процвітання.
Так.
Але вам слід вірити тому, що говорить Слово Боже, і насолоджуватись життям.
Так, і знаєте, Кеннет теж говорив про це місце писання. Це Глорія пункт Б. 1 до Тимофія 6:10, говорячи про гроші. Гроші – це не зло, вони не є чимось поганим, вони не є злом. Він сказав, через наші традиційні уявлення ми були схильні вірити, що процвітання – це щось погане, нечестиве, і що це зло. У самому процвітанні і грошах нема нічого поганого.
Так.
Там у 10 вірші говориться, бо коріння всього зла – грошолюбство.
Любов до грошей.
У цьому головний ключ – любов до грошей.
Так.
І ми не любимо гроші.
Не ставимо гроші на перше місце.
Не ставимо гроші на перше місце.
Поперед Бога, своєї сім'ї.
Вірно. Абсолютно вірно. Їм не подобається, що Кеннет написав у своїй книзі. Цей гріх здійснюють бідні люди, які не мають жодної копійки.
Так. Так.
І що стосується багатих людей, то їх не засуджують, а їм дають настанови. Це цікаво. Для пастора нерозумно засуджувати багатих людей у своїй церкві.
Я би цього не рекомендувала робити.
Я також.
Буде неправильно це робити.
Буде неправильно це робити.
І прочитай, як це звучить в новому живому перекладі Біблії.
Отак. Новий живий переклад 6 розділу 1 до Тимофія з 17 по 19 вірші. Навчай багатих у цьому світі не бути гордими і не покладатись на свої гроші.
Не покладатись на гроші.
Далі говориться, які є такими ненадійними.
<clears throat>
Їм слід покладатись на Бога, який багато дає нам все, що нам треба для нашого задоволення.
Це чудове місце писання.
Скажи їм користуватись своїми грішми, щоб творити добро. Їм слід бути багатими на добрі діла і щедрими стосовно нужденних, завжди бути готовими поділитися з іншими, і роблячи так, вони збиратимуть собі скарб, як добрий фундамент на майбутнє, щоб вони могли жити справжнім життям.
Амінь. Слава Богу.
Знаєте, Глорія?
Це новий живий переклад першого до Тимофія.
Так. 1 до Тимофія 6.
6. Чудово.
І це те, що апостол Павло сказав Тимофію. Він сказав, навчай людей. Навчай багатих людей. Він не сказав засуджувати їх.
Ні.
Він не сказав, скажи їм, що гроші – це зло. Скажи їм, що любов до грошей – це коріння всього зла.
Так.
Розумієте, це ті речі.
Коли ви ставите гроші вище за Бога та всього іншого.
Так. Біблія каже, ви не можете служити Богу і мамоні.
Так.
Ви не можете. Вам слід служити одному або іншому.
Чудово.
Тому ось що ми робимо, і це те, чому я навчив нашу церкву. Ми служимо Богу, а гроші служать нам.
Так. Чудово.
Гроші роблять те, що ми кажемо їм робити. Ми не контрольовані ними, ми не спонукані ними, і ми не любимо їх. Ми їх точно не любимо. І коли апостол Павло звертається тут до багатих людей,
Так.
To do good with
Він говорить їм творити добро своїм багатством.
And you know, I've watched Kenneth Copeland Ministries.
І я спостерігав за місією Кеннета Коупленда, і я кажу зараз як партнер місії.
I speak as a partner now of Kenneth Copeland Ministries. I've been employed here for many years, over 40 years.
Я працюю тут уже багато років, більше 40 років.
But as a partner with this ministry, I see Kenneth and Gloria and how giving they are.
Але як партнер цього служіння я бачу, якими щедрими є Кеннет і Глорія. Кеннет Коупленд дуже незвична людина.
Kenneth Copeland is a most unusual giver.
Так, поза всякими сумнівами.
I don't know how many people are allowing people to be on their network and not charging money for it.
Я не знаю, хто ще дозволяє іншим транслювати їхні передачі на своєму каналі і не брати за це гроші. Ми справді беремо на себе всі витрати на канал «Перемога».
We really absorb the cost of the Believer's Voice of Victory Network, but we count that as seed.
Але ми вважаємо це насінням.
And how many
Так.
А скільки літаків посіяло це служіння?
airplanes have been sown in this ministry?
Скільки дало грошей?
How much money has been given?
Я говорю все це, щоб сказати наступне.
Now, all that to say, and this is the point of today's lesson, money, prosperity is not evil.
Це сутність сьогоднішнього заняття. Процвітання не є злом. Це не зло.
It's not evil.
Воно мало бути використане для Царства Божого.
It's to be used for the kingdom of God.
І навіть сам Бог сказав, це Псалом 35:27 в одному з перекладів Біблії звучить так.
And even God himself said, Psalm 35:27, that's at the bottom, our last one, let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause.
«Нехай радіють та звеселяються ті, хто бажають моєї праведності, і нехай кажуть завжди, хай звеличиться Господь, якому приносить задоволення процвітання його слуги».
Yea, let them say continually, let the Lord be magnified, which has pleasure in the prosperity of his servant.
Амінь. Наш час вичерпано.
30 секунд.
30 seconds.
Відділення десятини – це
It is.
Отак.
Oh, yes.
хороший тест. Якщо ви не віддаєте десятину, то ви занадто сильно любите гроші, бо Біблія чітко навчає віддавати десятину.
Так. Так. Так.
І я думаю, що це ключ до процвітання. Тому якщо ви не будете цього робити, ви пропускаєте більшу частину.
Так. Більшу частину.
Більшу частину обітниць.
Отак.
Я рекомендую вам віддавати десятину. Ми ніколи особливо не були чимось значним у фінансовій сфері доти, поки не почали віддавати десятину.
Так. Доти.
Ми почали віддавати десятину, коли не мали для цього грошей.
Так. Так. Так, так.
Ти знаєш, що я маю на увазі.
Так. Я знаю.
Ми повернемось за хвилину.
Слово Боже має бути для вас найвищим авторитетом, якщо ви хочете процвітати у фінансах, здоров'ї, у сім'ї, у всьому в житті. Вам слід ставитись до всього з точки зору Слова Божого. Саме з нього приходить віра. І якщо ви будете брати Слово Боже і вірити тому, що ви у ньому читаєте, чинити на підставі цього стосовно грошей, вашого здоров'я, вашої сім'ї, що б то не було, ви будете процвітати.
Так, вірно.
Це рішення. Вам не обов'язково це робити, ви можете жити так, як у вас виходить. Але я не хочу повертатись до того стану, в якому я колись була. Слово Боже є вашим фундаментом, коли ви застосовуєте його і живете переможним життям.
Цього тижня ми говоримо про книгу «Закони процвітання». У цій книзі одна з речей, на яку я звернув увагу, там говориться про небесний рахунок, що кожен з нас завдяки тому насінню, яке ми сіємо, має небесний рахунок. Так само, як ми маємо земні рахунки. І кошти на цьому небесному рахунку весь час збільшуються і збільшуються. І у цій книзі брат Коупленд навчає про те, як знімати зі свого небесного рахунку.
Це чудово.
І ми користувалися цим знову, знову і знову. І це лише одне з того, що ви можете дізнатися з цієї книги про закони процвітання.
Бідність, як ви знаєте, якщо ви знаходитесь в ній, це прокляття.
Так.
І єдиний спосіб з неї вийти, я думаю, не єдиний, ви можете вбити когось через гроші, але єдиний хороший вихід з неї – це чинити за Словом Божим.
Так.
Дізнайтесь, що Бог говорить у своєму слові, починайте це робити. Дізнайтесь, як жити успішним життям. Якщо ви хочете отримати наші безкоштовні книги, то повідомте нам.
Так, так.
Звертайтесь до Біблії щодня. Коли ви бачите щось у Слові Божому, робіть це. І ви будете процвітати. Наші передачі призначені для того, щоб допомагати вам.
Так.
Хіба не про це ми говорили?
Так.
Допомагати жити вам успішним життям. І це те, що сталося з нами.
Так. Так.
Ми дізналися, що це є волею Божою, ми почали молитися і говорити це.
Фактично ви написали про це книгу.
І це сталося. Тому нехай Слово Боже продовжує входити до ваших очей та вух. Нехай воно потрапляє до вашого серця і з вірою виходить з ваших вух. А ми з Джорджем побачимось з вами завтра, щоб дізнатись про успішне життя.
Так. Так.
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ось чому все це працює. Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua І зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.